В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
Е,
Смотрите, если вы будете меня перебивать, поговорите сам с собой. Я бы хотел ответить на ваш вопрос, если вам мой ответ не нужен.
е, давайте так.
Дальше, если вас не устраивает мой русский язык, пожалуйста, найдите себе собеседника, который будет говорить с вами.
Е, стаття дев'ята, стаття дев'ята.
К сожалению, вы не владеете законами, по которым живет наша страна.
Народний депутат а, прикривається Конституцією а, і не м, зголошується говорити українською мовою.
Публічний прояв неповаги до українського суспільства, до українських цінностей, до українських е, проявів життя.
Угу.
Цей народний так званий обранець а, здійснює в тому числі представницьку функцію громадян України, які за нього голосували.
Він політизує це питання мовне.
Угу.
Тобто він хоче сказати, що от е, хоче зберегти чи сформувати якусь ідентичність, е, російськомовну ідентичність громадян України.
Какая разница?
Тут питання ще ж і до вашого брата, як то кажуть, до журналістів. Ну вимикайте йому телевізор і все, пропаде він, піде він в небуття.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. Київ та й Україну в цілому продовжують обстрілювати та закидати ворожими ракетами, дронами. Нас постійно продовжує атакувати наш ворог Російська Федерація, який принесли сюди колись російську весну, потім руський мір і так далі. І незважаючи на те, що абсолютно все російське і проросійське приносить страшний біль українцям, знаходяться народні депутати, які продовжують не виконувати дію діючу закону і ще й наполягати на тому, що вони мають і можуть дозволити собі виходити і виступати публічно російською мовою. Саме такий скандал сьогодні трапився за участю Максима Бужанського, представника від монобільшості та партії «Слуга народу». Він і до цього був відомий абсолютно ватними заявами, проросійськими заявами та й проросійськими поглядами. Але здавалося, що війна в її повномасштабному форматі мала би змінити і переконати навіть найбільш упоротих. Але ж ні. Він наполягає на тому, що українці й досі лишаються в великій своїй кількості російськомовними, а отже і йому можна говорити російською ворожою мовою. Вже на даний момент є велика кількість активістів, які закликають зробити так, щоб нарешті цієї ватної мерзоти не було в парламенті, щоб він не міг пропонувати безкінечно вносити правки, які дозволяють розширити права та можливості російської мови. Тож, чи погоджуєтесь ви? Вашу думку я чекаю в коментарях. А далі ми розбираємося, що ж Макс Бужанський наговорив в ефірі.
Україні.
Да, слава Украине. <clears throat> Я бы хотел начать с того, что Рух честно солгал.
Героям слава. Хто солгав?
Откровенно солгал. Рух честно. Я никоим образом.
Ага, а в чому? Я перепрошую, Максим, а чи можу я попросити вас перейти все ж таки на українську мову? Ну, тому що, ну, тому що.
Вы можете попросить меня о чем угодно, я буду говорить так, как я считаю нужным. Если вас это не устраивает, давайте перейдем.
Ні, даруйте, Максиме. М- Максиме, я перепрошую.
Не, не дарую.
В нас, ну,
Я не дарую. Це вас. У нас в Конституції в десятій статті зазначено декілька язиків, мов.
ще раз? Так.
В нас державна мова українська, а держава гарантує свободний розвиток інших мов.
В Україні,
В нас півкраїни розмовляє на російській мові.
в Україні, я вам нагадаю, пане Максиме, діє закон про функціонування державної мови, який е, зобов'язує особливо держслужбовців спілкуватись, ну, робочу мову спілкування визначає саме як українську.
В нас пів...
Те, що, ну...
Вы совершенно правы, но, к сожалению, вы не читали этот закон.
Угу. Я якраз читав этот закон, а ви його читали?
Иначе вы знали бы, да, вы. Вы не читали этот закон, иначе вы знали бы, что депутаты от блока Петра Порошенко перед вторым чтением исключили оттуда депутата Верховной Рады по какой-то причине.
Так.
Всех упомянули, а депутата Верховной Рады исключили.
Серйозно?
Серьезно? Можете проверить.
А, перевіряю, дивіться, зараз знайду вам відповідну норму.
Проверяйте. Проверяйте.
А, все ж таки...
А общение в Верховной Раде на украинском языке регламентируется, во-первых, уважением к нашему государству, во-вторых, законом о регламенте. К сожалению, вы не в курсе, о чем идет речь. Теперь по поводу руху.
Ні-ні-ні, чекайте, чекайте, чекайте.
Так, смотрите, если вы будете меня перебивать, поговорите сам с собой. Я бы хотел ответить на ваш вопрос, если вам мой ответ не нужен, мы попрощаемся.
Е, давайте так, стоп, давайте так. Е, пане Максиме, е, в Україні діє закон про державну мову, перш за все.
Давайте так, вы задали вопрос, я на него отвечаю. Да, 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 да.
Так, і е, я попросив дуже з поваги, в тому числі до наших глядачів, спілкуватись державною мовою вас як депутата держави Україна.
Державна мова українська. Це не є предметом дискусії. Наши зрители многоязычные. Наши зрители многоязычные. Многоязычные. Нас смотрят и украиноязычные.
В цьому ефірі не лунає російська мова від, від людей, від українців. Вона, допускаю я в своїх ефірах російську мову, якщо це говорять люди, які не знають. Врешті, ви знаєте українську мову, Максиме, чи ні?
А почему вы нашим военнослужащим не расскажете о том, что на фронте только для украиноязычных есть место?
Ні, ви знаєте українську мову, володієте нею чи ні?
Безумовно, в мене більше, ніж п'ятдесят виступів з трибуни Верховної Ради державною мовою.
Тобто ви принципово відмовляєтесь спілкуватись українською мовою, так?
Звісно, як кожна людина в країні, я знаю державну мову. Але кожен з нас розмовляє на рідній мові. Якщо ви не поважаєте своїх громадян, якщо ви не поважаєте Конституцію своєї країни, якщо ви не поважаєте європейські цінності, то нам з вами нема про що спілкуватися, вибачте.
От, бачите, як ви чудово можете спілкуватись українською.
Шановний, я радий би нагадати вам про сто шістдесят першу статтю Конституції України, яка забороняє розпалення ворожнечі по будь-якої ознакі.
Просто
Дальше, если вас не устраивает мой русский язык, пожалуйста, найдите себе собеседника, который будет говорить с вами.
а, стаття дев'ята, стаття дев'ята розділу третього про функціонування державної мови в Україні говорить, що володіти державною мовою і застосовувати її під час виконання службових обов'язків зобов'язані Президент України, прем'єр-міністр, далі величезний перелік, далі представники Кабінету міністрів України, Верховної Ради, Президента України, Голова Верховної Ради і його заступники, і так далі, так далі, так далі.
Читайте ее, читайте вслух.
Ви представник Верховної Ради України чи ні? Чи це ви не читали закон?
Там написано про Верховную Раду А Р К Крым. Вы не заметили. А перед вторым чтением с огромным скандалом депутаты блока Петра Порошенко эту правку сняли. С огромным скандалом. Закон был проголосован с семнадцатой попытки именно потому, что там не содержалась норма про депутата Верховной Рады. Когда начала свою работу Верховная Рада девятого созыва, и кто-то там попробовал выступать на русском языке, представители Европейской солидарности, апеллируя именно к закону о регламенте, потребовали и добились того, чтобы заседания Согласительного совета с первого и все остальные шли на государственном языке. К сожалению, вы не владеете законами, по которым живет наша страна.
К сожалению, мені здається, ви не читаєте дещо законів, які ви приймаєте самі.
Вы проявляете к ним неуважение. Смотрите, ну, нам не о чем говорить.
Менше з тим, дивіться ще раз, пане Максиме, я дуже вас прошу.
Спасибо большое. Это не мы принимали закон, это принимал закон предыдущий созыв. Если бы я принимал этот закон, безусловно, депутаты Верховной Рады были бы упомянуты в нем точно так же, как и все остальные чиновники, без всяких исключений.
Те, що ви його там, ну, не приймали, більше того, ви, я вам нагадаю, що ви навпаки намагались.
Смотрите, нам не о чем больше говорить. Если вы делите украинцев на сорта по языковому принципу, то мне не о чем с вами разговаривать, извините.
Я попрошу вас, як юриста, прокоментувати те, що сказав народний депутат України, відмовившись переходити на українську мову, яка є державною. Прошу дуже коротко, бо часу залишається вкрай мало.
Жахлива ситуація абсолютно, тому що ми свого часу нашою каденцією прийняли відповідний закон про державну мову, і його потрібно застосовувати. Я вважаю, що на цього депутата, ну, по-перше, можна накласти і відповідальність, але відповідальність там незначна. Питання тут навіть не відповідальності, питання в тому, що а цей народний так званий обранець а, здійснює в тому числі представницьку функцію громадян України, які за нього голосували. От я не переконана абсолютно, що громадяни, які віддали свого часу за, за нього голоси, як представника партії «Слуга народу», вони підтримують таку позицію. Тому мені здається, що механізм відкликання народних депутатів мав би е, бути забезпечений і діяти. Ну, на сьогоднішній день на місцевому рівні цей механізм є, однак на рівні Верховної Ради досі законодавство це не дозволяє робити.
Дякую. Дуже дякую, що долучились до нашого ефіру. Вікторія Пташник, адвокатка, народна депутатка України восьмого скликання. Пане Євгене, ну буквально хвилинка є прокоментувати. Я би дуже хотіла більш широко отримати вашу відповідь, але просто до завершення ефіру залишається хвилина. Народний депутат України відмовляється перейти на українську мову під час російсько-української війни.
На народ український, який ж він народний депутат тоді? Я згодний з Вікторією, що е, процедура відкликання звання депутата і посади депутата мусить бути прописана.
Я не розумію цього. Ви знаєте, мені здається, це продовження от, е, того мотиву, який був у «Слуг народу», коли президент колись сказав, «Какая разниця?» Пам'ятаєте, як називається?
Ще як?
От, тобто, оце русофільство, воно не ізжито, воно не подолано до кінця серед «Слуг народу». Це їм великий мінус. От. І я думаю, що це буде, як, як коли буде переобрання, а воно безумовно буде, це буде враховано.
Панове, я хочу, аби ви прокоментували цю ситуацію, тому що я не буду е, цього робити, вибачте, е, тому що <clears throat>
Да, те, що ви не хочете, ви на нас хочете перекласти.
я хочу на вас перевести стрілки, так, тому що, ну, вибачте, зараз будуть одні емоції е, і, і все. Е, наскільки вам здається е, прийнятним те, що народний депутат е, прикривається Конституцією е, і не зголошується говорити українською мовою? Там не дуже проста ситуація дійсно була з аргументацією, законами, з, на який закон посилатися, на який закон не посилатись. Але Бужанський принципово відмовляється говорити українською мовою. Це народний депутат України. Ми маємо прийняти його аргументи, а чи ми маємо діяти якимось іншим чином, і чи і як має діяти партія «Слуга народу» в даному випадку. Пане Максиме, якщо можна з вас.
Так, звичайно. Дивіться, перша теза – це не перший випадок в політичній кар'єрі пана Бужанського, коли він подібним чином демонструє неприязнь, м'яко кажучи, і невизнання ні української мови, ні українських цінностей. Ми пам'ятаємо, коли в стінах Верховної Ради всі депутати підіймалися для того, аби честь віддати мешканцям України, які загинули, і була хвилина мовчання. По-моєму, якщо я не помиляюся, він не піднявся, а потім це демонстрував тим, що в нього така позиція. З приводу мови подібна історія. У нас багато дискусій з приводу того, там, українською спілкуватися чи російською в звичайному житті. І здається, що з формальної точки зору, ну, там, на телеканалі міг би громадянин виступити російською. Але ми в даному випадку говоримо про представника української влади, про депутата, який виконує свої обов'язки перед українським суспільством. Більшість українського суспільства спілкується українською мовою, це державна мова. І, власне, мені видається, що така ситуація – це публічний прояв неповаги до українського суспільства, до українських цінностей, до українських е- проявів життя.
Угу. Пане Володимире, і що робити з цим проявом?
Ну, як мінімум, не голосувати за таких депутатів.
Угу.
Я думаю, що це питання партійної дисципліни має бути чи фракційної в партії «Слуга народу», але коли вони обиралися і формували свій список, там чи кандидатів висували, можливо, мажоритарників, вони не звертали на це увагу. І навпаки, там було ну, зібрання дуже різних людей, абсолютно випадкових, які знайомились один з одним уже в Трускавці на, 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 на тренінгу. Тому, ну що тут можу сказати? Тут виборці «Слуги народу», я особисто не голосував і не планував, і не планую. Але їм треба над цим задуматися і подумати. Але те, що робить Бужанський, він нам демонструє, що це мови, питання мови для нього не технічне, не те, що він не розуміє чи не вміє, він прекрасно, ми чули, говорить.
Свідомий вибір.
Це частина, він політизує це питання мовне.
Угу.
Тобто він хоче сказати, що от, е, хоче зберегти чи сформувати якусь ідентичність, е, російськомовну ідентичність громадян України. Я би навіть сказав, але тут треба розуміти, що є російськомовні, природньо російськомовні, да? От там від народу, ну, от від виховання, від, від сімейного, це одна справа. Але а є от такі російськоголові, які е, поєднують цю, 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 цю частину своєї біографії чи своєї особистості з інтересами ворожої держави. І в них не виникає дисонансу, що війна все змінює. І війна, і ті нам кажуть, що російськомовні воюють на, на фронті. Це правда, але вони воюють там не за російську мову, а за українську незалежність.
Угу. Саме так. Дякую дуже.
Пане Ігоре.
Ну, маніпулятивна історія навколо десятої, якщо не помиляюсь, статті Конституції України щодо мови, і це є чистого виду маніпуляція. Держава гарантує розвиток різних мов, але вона не говорить про те, що народний депутат Верховної Ради України не має розмовляти, спілкуватися з громадянами України державною мовою. Тим більше, якщо його про це попросив навіть і ведучий.
Пане Ігоре, він же ж народний депутат України.
Слухайте, Даша, ну в нас народний депутат, в нас є заборонена партія комуністів. І в нас немає народних депутатів від комуністичної партії. В нас є заборонена партія О П З Ж, але в нас працюють до сих пір народні депутати від забороненої партії. І коли починаються маніпуляції, а от Конституція не дозволяє позбавляти їх мандата, то я кажу, а при чому тут Конституція в даному випадку?
Пане Ігоре, подивіться, у Франції парламентар фран... французький в прямому етері відповідає німецькою. Йому робить ведучий, ви ж парламентар, може ви любите німецьку мову, окей, вдома нею говоріть, але ж ви на телебаченні, ви народний обранець.
Ну, виключати треба.
Це так само історія, ну розумієте?
Ну, Даша, ну треба виключати це. Ще раз наголошую. Ми, ми зараз можемо довго сперечатися, але в них є ще така річ, яка називається інститут репутації. І в них, якщо десь депутат дає в штангу, він складає мандат, і для нього це не є трагедією в житті. Чому? Тому що він поступає згідно своїх принципів. Є в тебе принцип, любиш ти Росію, руський корабль, він знає, куди ходити і в даному випадку. Тут питання ще ж і до вашого брата, як то кажуть, до журналістів. Ну вимикайте йому телевізор і все, пропаде він, піде він в небуття.
А за порушення закону про мову, тут вже питання до омбудсмена, я думаю, що він відреагує. У нас же був такий розумний Терехов, якщо я не помиляюся, мер міста Харків. Було накладено на нього штраф, але, наскільки я знаю, самий гуманний суд в мірі скасував цю постанову про накладення адміністративного стягнення. Тому, чесно кажучи, ну, в нас багато бардака, і тому український народ і виділяє, що окрім корупціонерів, російські агенти є найбільшою загрозою для нашої перемоги. А депутат, ну, такий він є, це ж слуга народу, це ж не з космоса він прийшов.
В Україні єдина державна мова українська, і народний обранець України має спілкуватися публічно скрізь українською мовою, і це його обов'язок. Тут жодних виправдань. Ігор Лапін, спецпризначенець, офіцер Збройних сил України, народний депутат восьмого скликання. Пане Ігоре, велике вам дякую. Запрошуємо ще.
Слава Україні!
А можно, а можно я питання?
А наши дети не имеют права учиться на родном языке.
Ждали Россию? Ну что, дождались? Вопрос в цинизм, о чем вчера говорил Путин, что он пытался приводить или приводил в качестве каких-то аргументов, это то, что мы ему подарили сами, и то, что мы ему подарили сами, действуя во вред нашей стране. Изменился ли я? Смотри, нет ни одного слова, от которого бы я отказался.
Такі собі десантники пана Рябошапки ми набирали. Все те, чого цікавить мільйони громадян.
Избирателя «Слуги народа», которому пообещали, что как минимум, как минимум закон о языке, позорный закон о языке, который был принят Порошенко ради выборов Порошенко на второй срок, дискриминационный закон о языке, ну и недействующий, что он будет, по крайней мере, подвергнут аудиту. Ну, я еще полтора года назад внес законопроект о его отмене. Он не рассматривается. Я внес законопроект об отсрочке перевода школ на государственный язык по двадцать третьему году. Провалили. С группой из тридцати семи народных депутатов я предложил законопроект о отмене языковых штрафов. Гуманитарный комитет его благополучно убил. Простите, пожалуйста, а рестораторы не несут убытки? А парикмахеры не? Я могу очень долго перечислять, кто несет убытки.
Боремось за нашу незалежність, ми боремось за нашу мову.
Що тобі це розказав?
Я це розказала, я живу в Україні. Мій батько на війні, і я борюся, щоб моя мова і культура існувала. Тоді чому ви співаєте російською мовою в центрі Києва?
Чому залишайтеся, давайте я буду казати похуй. І мені дуже від цього жалко.
Яка різниця, що люди в парламенті?
І мені дуже від...
Україна починається з тебе, Україна починається з кожного разу.
Мене...
І поки ми не будемо боротися з нашою мовою і культурою...
Знаєш, убийство є убийство, убийство є убийство. Хоть крути, хоть не крути.
Ти серйозно? Ти співаєш російською, вони від нас знищують кожну ніч. І ти захищаєш мову геноциду в Україні.
У мене половина друзей, у тебя кто-то умер на війні?
І що? Так вмерла, яка різниця? В тебе вмерли люди на війні, і ти продовжуєш говорити російською.
А, а що ти скажеш, будь ласочка, про те, що багато наших солдат розмовляють російською?
Хай розмовляють російською, ми тут.
Ну, ми тут.
Це громадський простір.
Це громадський простір, сонечко.
Громадський простір.
Я працюю.
На русском языке. Какая разница, кто на ком говорит? Главное, чтобы не было противостояния в душе и в сердце. А не кто как говорит на чем. Или на английском, или на украинском, или на русском. Розумієте?
Я думаю, що важливо.
В чому можливо? Вам скільки років?
Мені?
Ну, двадцать семь, мне сорок три.
двадцять сім.
Если я родился в семьдесят девятом году, что мне зробити? Ну я, а, а, а Союз развалился, а Союз развалился в девяносто первом.
Ви не живете в Радянському
В девяносто первом, что зробити?
Ви живете до сих пір в Радянському Союзі?
Нет.
От в тому то й справа.
А в чем справа? Да справа в голове, а не справа на, на словах.
Тому що ви... От я якраз це й маю на увазі.
Ну, и что?
Справа в голові, що ви вже не живете в Радянському Союзі і забудьте про це.
Так правильно, так, так и надо, так и людям не надо говорить, что не треба, э, я не розумію російське. Так, а ваша мама виновата, что она на российской мове говорит?
Чого?
Или папа?
Вона не говорить, моя мама ні тато ніхто не говорить на російською.
Ну я условно говорю, а если бы они жили в, в, в российском регионе? Это ж не, это ж не, это ж надо понимать, это Россия.
Де в російському регіоні в Росії?
В Одессе, в Харькове, в Днепре, а какие?
Це російський регіон?
Там все на русском языке размовляют. Это здесь Западная Украина говорят на, в основном преимущественно на украинской мове. А там говорят на русском.
Величезна кількість людей.
Что им сделать?
Так, що ти мені розказуєш?
Що мамі зробити, що тату зробити?
Я що не був ні в Одесі, ні в Дніпрі?
Так а что виноваты, что это из этого дебила все началось? Причем вот мы между собой тогда должны ругаться из-за них, понимаете, в чем справа?
Так то чого ти розказуєш, якою мовою я маю говорити, чи розумію, чи ні?
Так она говорит, я не розумію. Я говорю, так надо розуміти. Що ти
Так це ти маєш підлаштовуватись, а не ми під тебе.
Да никто никого под, под, что мы должны просто розуміти друг друга на, на рівні просто такому энергетическом, а не сперечатися, что яку мову, это ж не важно. Я тебе зла не желаю, и ты мне тоже зла желаю.
Якщо вона сказала, якщо вона тобі сказала, що не розуміє, то значить ти це маєш підлаштуватись, напевно.
Ну, чего вдруг?
Тому що є одна мова державна.
Так я, я,
В Союзі можеш собі говорити.
Нету одеського, поняв? Ми в Україні живемо.
А Україна не в Одесса не в Україні?
А що, тут дозволено розмовляти російською? Чи що? Тобі не смішно від себе, б***ь? Диви, понаїхали? Ти знаєш, скільки я тут живу вже? двадцять два роки, а ти скільки? Прийшов тут, погони нацепив і все.
Давай я сниму погоны, пойдем пообщаемся.
Пойдем, пойдем, снимай погоны.
Пошли.
Давай, снимай погоны сначала.
Пошли.
Давай, снимай, снимай погоны, давай.
Пошли. Пошли.
Ну давай, бросай.
Пошли. Пошли.
Все, все, все.
Ну, так пошли поговорим. При твоем папе.
Давай, снимай все.
Вывезешь?
Вывезу. Ты что, сомневаешься?
Вывезешь.
Давай.
Пошли.
Снимай все. Не, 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 ставь туда.
Все, снял. Не.
А що таке?
Пошли.
Що таке?
Ну, пошли.
Знімай все і клади туди.
Пошли.
Клади туди все.
Пошли.
Ти що?
Ну, пошли.
Пошли. Вибачаюсь.
Ну, все, стой.
Ні, давай сюди відійдемо. Давай сюди відійдемо.
Ну вот, стоит.
Ну давай, що, що тепер?
Ну.
Що ти?